Лаганув жорстко. Там у нього третій бронік.
Прикривай, може, я залізу. От там далі постріли вже.
Да, на магазині мародер раз стріляє чи що.
Ага, да, мародер. Він всередину магаза пішов, бачу.
Welcome to Al Mazrah. Explore, secure intel, and loot to gain access to new missions. Enemy threat is high, so expect contact.
Він під мостом, мабуть, щось там вистріли.
Угу. Тікає, походу.
Мародера бачу. Тут боти спокійні, нібито.
Ultra One, be advised, threat level is high in this AO.
Походу, круг роблять.
Expect contact.
Десь отам, да, постріли.
Угу. Повертаюсь. Назад, може. Ти забрав мародера?
Да.
Добре.
Тільки ножика загубив погано.
Єбать.
Стоп, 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 на, візьми цього броніка. І бустер.
А, дякую. Візьми ножика одного.
Угу. Зараз я його зразу розмножу.
Дякую.
Дякую, Макавелі, дякую, дякую.
А в мене ярость є.
Коротше, чути норм, да? Все прекрасно.
Глянути цих тут. Ось один, ось другий.
Один лежить, другий лежить.
Are you pointing to the mic?
Світить тут.
Ultra One, activity has increased in the area. Keep your eyes open.
Поняв.
Так, в мене снайпа десь була.
Where you at?
О, тут, до речі, типа є снайпа.
Bitch over here.
Ultra One, actual. UAV is on station.
Не виглядає.
О, спригнув.
Так, о, мене КамАЗ забрали, навіть не лутано.
Ось побіг.
Basically fucked.
Побіг у ту сторону.
Машина їде, але, мабуть, боти.
Ultra One, your squad is scattered.
I'm on my way.
Sticking together will help you survive.
What the fuck Blue is doing? He's fighting the other team.
Блін, знову пішов крутити кудись.
Да.
People at your location, yellow?
No, I'm clear. Where are you?
Люди.
Що за вертак? Люди.
I'm on my way to you, man.
Look, there's people there. There's people right there.
Chopper?
Вони на заправку, мабуть.
О, на заправку.
No, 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 look.
Що, йдемо? Відпрацюємо, в мене РПГшка є.
Угу.
Oh, yep.
Попробуємо попасти.
Я би на будинок заліз.
Да, щоб якщо що, позиція була відразу.
We need the chopper. Let me see if I can get the chopper.
<clears throat>
Got a chopper?
Все, він далі полетів.
Ай.
Боти біля лікарні стріляли.
We're going to lose that chopper, so we either take that chopper or destroy it.
Yeah.
Так, лежать обоє.
Oh, yeah, there is.
Так, вертак на Накатомі пішов.
Can fuckers.
Може, забачу їх.
Look at him, look at him.
О, розбили вертушку.
Look at the
Is there a buy station at your location? Yeah. Watch out, watch out, watch out, watch out, watch out.
Yep.
Crack one, watch out. Crack one.
Yep.
Лут, лут, душі, душі.
Отам бігає.
He's parked his chopper somewhere.
Біля КамАЗа.
Ага.
Ну, я не знаю, чи то він, чи то хтось інший.
А, бачу, бачу, да.
Yeah, over here, over here.
КамАЗ сідає.
Get some plate, man.
Да, сів КамАЗ. О, дав по плашкам.
Headed to the buy station, man.
Yep.
Friendly airstrike on the way. Ultra One, enemy threat is moderate
Це що?
Let me see if
Buys on him?
near your location.
I can get this chopper now. Yep, one down.
Блін, та що робимо?
Можемо піти, у нас є машина. Можемо на евак піти, якщо Саня перезайшов.
Let's go behind them.
Ultra One, you've got hostile reinforcements
Чи ти в грі?
Я free.
incoming. Ultra One, UAV is bingo fuel and RTB.
Я тачку візьму.
Dead.
Ага, добре. Ну, ці не виходять, да.
Ну, ці були. Один з них був невидимий. Я переживаю, може, цей невидимий, то бебку спалю.
Fuck me, I have no plates.
Get over here, get over here.
Ну, вроді топа один. Блять, все, я вже не живий.
Тоді що, ми на евак підемо?
Блять, сидів тут нахуй.
Лут збережемо. А то у
Евак.
How are you, but
нас евак досить далеко.
Ей, та й таке, то таке.
О, евак прилітає, до речі.
Да, може, то даже він.
Угу.
Може, руку кину, може, не підійме.
Bill.
Ultra One, copy that. Requesting medical for you now.
Ну він довго чекати буде, 30
Money?
I'm solo.
секунд.
О, ніхуя. Thank you.
А ні, то не він, там інша машина.
Угу.
Ultra One, activity is increasing near your location. Stay alert.
Ніхуя. Жиємо. Я ще живий, якщо що. Ну ви йдіть все одно. <laughs> Бо то недовго майже.
Ultra One, enemy threat is moderate in the AO.
А це що таке?
Бо ти.
А, боти.
Добрий день. Чи вже вечір?
Чого Серахмана чую, а не бачу.
<laughs> Містика.
Напився на компоту і став невидимим.
Да.
Все, ми виходимо.
Ви вже виходите?
Да.
Ну я туди на рило йду десь кудись до когось.
Заради тебе виходимо.
Ого, там. Я не потечу.
RPG!
Що, нема нікого, а? Я зря летів сюди. Тихо. Блять. Далеко обійшли.
Ultra One, visual. Enemy UAV is in the airspace.
О.
Один оператор.
О, у мене даже 5.
Ну да, там четвірку забрав, потім ще одного.
Ultra One, be advised, an operator in your area needs medical.
Да.
Ой, переповнена контрабанда, нема що викинуть.
Ого.
Мені би твої проблеми.
<laughs>
Та тут все на все 52 цих.
Ха, як?
52 ячейки.
Що ти там, бля, 51 0. <laughs> От заката до заката, бля.
Снайпу можу взяти комусь.
Intel spotted a heavily armored target with a weapons case.
3 роки гри, бля,
Their location
Да,
0.
is marked on your TAC map.
да.
You have execute authority if you so choose.
Ні, ну це, звісно, ти вже дуже так, якщо чесно. Та ж в мене такого не є.
Що?
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Я почти фуловий теж по цьому, по пушкам.
То вітав у вас, що?
Що ти там робиш, я в ахері.
Дякую, дякую, Саня.
Так, мені відповім на дзвінок.
Ніхуя собі.
Дякую. Блядь, де всі? Де всі? Я хочу когось, чи мене б вб'ють вже. Це капець, капець, капець.
А що, вони дали бебку і нікого нема?
Ultra One, we're seeing increased activity in the area. Stay sharp.
Ну? Диви, туй бебка, там бебка. Кажу, хоч би я когось уже завалив, а то той. І даже тресерів нема, ніц нема.
У мене якось тут два рази парашут не відкрився.
О, десь я чув стріляють. О. Ось тут. Як сюди зайти?
Ключ треба.
Більше ніяк. О.
Ну, на ліфту, знаю, можна спуститися, але ти все одно в сусідній будинок не попадеш.
Бля.
А вони можуть його, знаєш, як через вікно може його вбити.
Advised, enemy operators secured a marked on your tac map.
Сука, бля.
Я тут. Я тут, тут.
Короче, я. Секунда. 16.
Секунд? Ніяка секунда.
Ну десь ящик не взяв, чи що?
Ні, ящик лежить, валяється, його ніхто не піднімав.
Ultra One, killing operators
Баб, не попав, блядь!
use at your discretion.
20 патронів сраних. Ай, пешка.
20 патронів — це багато. Я з цієї пукавки, правда, на бронебійних трьох забирав. По черзі.
Що, я готовий.
Так, полетіли.
16 секунд, каже. Я в лобі.
Я тобі снайпу скину, у мене є лишнє.
О, прекрасно.
Диско, диско, партизани, каже.
Що це за херня? Що за кудиля?
Чуть не умер. Нахуй.
Буває.
О, яке негарне місце.
Що, маяк?
Ні,
Сам ти маяк.
на іншому кораблі.
А.
Welcome to Al Mazrah.
Ну, трохи є, да. Максимально віддалено від всього.
Там, ну що?
Що це таке?
О, залагало капець.
Стой, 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 стой.
Консоль.
Опа!
А, снайпу чого не береш?
Де-де-де.
Віктус.
Сюда, подякував.
Куделяя. І бий.
Ото маєш з неї 3 кіла зробити.
Ні, раз.
<laughs> Да.
Одним пострілом.
А, та ти не перегибай, блядь.
<laughs>